Починаючи із ревнощів Буданова до Залужного, Сирський визволив Київщину, Сирський визволив Харківщину, Сирський визволив Т С, а там, де Залужний взявся визволяти Запоріжжя, там нічого не вийшло. Вони запускають тепер інший абсолютно тип повідомлень. Але Банкова все зробила, щоб не отримати цих е, літаків. Надію, що він починає велику кадрову ротацію. По-перше, в тебе залишається часу на пару місяців. Дія під час голосування на, за е, переможця від України на конкурс Євробачення просто посипалася. Поставили Зеленського в колію, з якої він не може зіскочити. Це середовище успішно наживається на тлі Зеленського, а Зеленський летить в прірву. Вітаю, друзі! Зрозуміло, що Банкова із Залужним не заспокоїться. На шахівниці залишиться один, або Залужний, або Зеленський. Те, що вони зараз розкручують проти Залужного, це така багаторівнева афера, починаючи із ревнощів Буданова до Залужного. От вони випустили такого звірка Шевченка, депутата від «Слуги», великого шанувальника Лукашенка. Якось по-дурацьки виглядає служба розвідувальна, в якій сидить, як не шанувальник Медведчука, Євген Червоненко, який там теж в якихось підполковниках, полковниках ходить, чи цей е, Шевченко, депутат від «Слуги», який ходить тут в капітанах чи майорах. Ну, зрозуміло, що раз держава дає гроші, то начальник керує як хоче. Але на Залужного почали розганяти досить таку, після атак прямих проти нього, тепер розігра... починають розігрувати кілька комбінацій. Перша комбінація – це та ж сама Мар'я... Мар'яна Безугла, яка починає розповідати, що Сирський визволив Київщину, Сирський визволив Харківщину, Сирський визволив Т С, а там, де Залужний взявся визволяти Запоріжжя, там нічого не вийшло. Так Залуж... Залужному, в Залужному нема прямих підпорядкувань військ, тому що війська підпорядковані, наприклад, сухопутні війська підпорядковані Сирському. Ну це ж Безугла не знає цього, вона ж сидить в комітеті, де знати це не обов'язково.
Просто після того, як все почали зводити до, ну, такого перекидання гарячих каштанів в штани Залужному, і бачать, що суспільство на це реагує просто, ну, як бик на червоне. Тому що, по суті, якби влада не переходила певні лінії, з нею б ще якось співіснували багато людей, багато різних прошарків, суспільних страт. А тепер, тепер Зеленський відкопав цей томагавк і, атакуючи Залужного, він насправді розрухав мурашник. Я це називаю Врадіївка номер два. Ви розумієте, вихідці з партії регіонів, тобто молоді регіонали, вони закінчать так, як старі регіонали. Як не крути, просто з більшою кров'ю. Але вони закінчать так, як старі регіонали. Драпануть в Росію, після чого з Росії будуть видані, оскільки Росія почне сипатися і, ну, як мінімум. Але от вони запускають тепер інший абсолютно тип повідомлень. І про це Зеленський почав так якось акуратно натякати в інтерв'ю італійському каналу «Раї» про те, що він хоче більш широких змін, і питання не лише в Залужному, тепер і Шаптала. Добре, він хоче змін, він хоче виростити нових своїх генералів, він хоче розставити своїх генералів. Але судячи із того, що всі кадрові зміни Зеленського завжди призводили до погіршення, в будь-якій галузі, яку не візьми, кадрові зміни Зеленського призводили до погіршення. До погіршення. Нема жодної галузі, в якій е, е, кадри Зеленського за останні чотири роки щось поліпшили. Нема поліпшення. Є певні ситуації, в яких або починає спрацьовувати відкладений попит, але там, де є, куди з своїми рукодупими чиновниками влазить Зеленський, там завжди створюється поле для катастрофи. Я хочу нагадати, що під час війни було кілька таких, ну, я б сказав, символічних катастроф. Це перша катастрофа – розкрадання гуманітарки в двадцять другому році. От там поживилися всі кому не ліньки, і ніхто не покараний за це.
Зате вони під шумок почали переслідувати справді демократичних волонтерів, а особливо якщо в когось був бекграунд, наприклад, ну, співпраці з попередньою владою, ну, на то навішували всіх собак, і багато з них вже просто, ну, якимось чином були видавлені за кордон. І от вони починають ганяти тему про те, що з одного боку кинулися пропонувати якусь фігуру замість Залужного, але ж цю фігуру повинні прийняти війська. Так, війська можна через силою нахилити, змусити представити нове керівництво, вони то не будуть огризатися, вони будуть щось робити, але осадочок останеться, як кажуть. І от е, зараз Банкова буде качати на цьому тижні те, що Зеленський в інтерв'ю Раї сказав про більш широку, е, широкий підхід. Раціональні люди, люди, які, ну, скажімо так, все ще не витравили з себе залишки віри в Зеленського, інколи навіть сподіваються, що він починає створювати коаліцію, аби повернутися до норм Конституції, аби... Ну, я, наприклад, не вірю в це. Тому що Зеленському треба розуміти свій великий факап із, із Залужним. Це великий факап. Він, по суті, після атаки на Залужного, він в очах суспільства почав виглядати як особа, яка заради е, особистої вигоди і особистого виживання готова потопити все довкола, знищити все довкола, кинути в жертву всіх, спалити нафіг, щоб сліда не було. І найгірше, що от зараз все більше і більше починає промальовуватися сценаріїв такого, ну, синхронної поведінки із е, окупантом. Зараз виплила історія про, ну, от пригадується, що, що Австралія пропонувала гелікоптери, які йшли на списання Україні. Потім більше сорока е, літаків еф вісімнадцять е, Hornet. Це важкий літак, але це палубний літак. Він дуже класний, тому що він і штурмовик, і винищувач. І він має дуже капітальні шасі, такі, ну, посилені, які можуть підходити до наших, ну, вибоїстих аеродромів, м'яко кажучи. Але Банкова все зробила, щоб не отримати цих е, літаків. Австралія один із найбільших донорів на сьогоднішній день. Взагалі Австралія із розрахунку видатків на душу населення зараз займає сьоме місце видатків на оборону на душу населення. Австралія займає сьоме місце в світі. Тобто Австралія поводиться як справжній, ну, як дотягується за своїми витратами до країни Великої Сімки.
В цьому сенсі вона, ну, старається не, не поступатися там Німеччині, Британії чи е, Італії чи Франції. Е, особливо в будівництві атомного флоту. Е, це теж. Тому Зеленський цим інтерв'ю Раї посіяв якусь таку надію, що він починає велику кадрову ротацію. Чекай, в тебе що, по-перше, в тебе залишається часу на, е, в цій каденції е, ну, кілька місяців, пару місяців. Яку велику кадрову ротацію ти затіваєш? Яку? Заради чого? Де твоя лава запасних? Де твої нові кадри? Їх нема. Якщо розставляти на посади широко калічок із «Слуги народу», моральних і, і інтелектуальних калічок, то це буде управлінська катастрофа. Це буде управлінська катастрофа. І я вважаю, що головними зараз от було китайське попередження з боку бізнесу. Він хитнув бізнес, бізнес став дибки. За Ігоря Мазепу захистили бізнесмени. Зараз він хитає Залужного. Він хоче, щоб хитнулись війська. Так за, з Залужним буде зовсім інше. Він Залужного може розмити, випхати на посаду таку відверту сінекуру без права публічної присутності. Вони, вони здатні на це. У них якраз ідея, щоб його присадити на таку посаду, типу заступник голови ер ен бе о. Без зайвої трибуни, без права публікацій. Тобто, щоб він не, не, не випадав з військової служби, бо під час війни випад, ну, випадати такому генералу, але вони створюють ситуацію, за якої потім почнуть роз, розганяти мислевіруси про те, що Зеленський, Залужний злякався війни, злякався результатів, він зрозуміє, що, що його тактика була помилкова і тому подібне. Тільки за час усунення Залужного Зеленському доведеться поставити підпис під законом про мобілізацію. Це не Залужний мобілізацію оголошує. Хочу нагадати, мобілізацію оголошують Верховна Рада і президент, а не е, головнокомандувач. Далі все більше вилазить скандалів із діяльністю Міністерства оборони, з поставками е, необхідних е, Боєприпасів, одягу, продуктів. Ці дві агенції, якими нібито, ну, Умеров навіть пишався, швидше за все не справляться на цьому повороті історії з завданнями. Звичайно, хотілося б, щоб їм вдалося все. Але при новій хвилі мобілізації, при необхідності забезпечити додатково кількасот тисяч людей одягом, продуктами і всім, всім, всім озброєнням, влада зіткнеться з тими рукотворними проблемами, які вона сама створювала. І на виході винуватцем історії після невдач, ланцюга невдач після усунення генерала Залужного, генерала Шаптали і ще когось із таких помітних військових, наприклад, генерала Наєва, нові командувачі не гарантовано, що будуть успішнішими від діючих. Не гарантовано. Але гарантовано це виллється в велику хвилю кровопролиття, втрат на фронті і втрат територій. Авдіївка може впасти першою, тому що ні сил, ні резервів, ні боєприпасів на цьому напрямку не вистачає. Є винахідливість, є, ну, така, я б сказав, воєнна смекалка, тобто талант, винахідливість військова в командирів і бійців. Але цього недостатньо, перемагають новими видами озброєння. Власне, чому е- Зеленський – це такий інертний тип, який не може реагувати на нові виклики? От він уперся, він як вагончик на рейках згори котиться, він не може ні вліво, ні вправо піти. Особливо в ставленні до Залужного. Але ж Залужний напередодні опублікував в сі ен ен колонку, яка показує його як, ну, просто на голову вищого інтелектуала від присутніх у нинішній владі діячів. Тобто висуванці військової касти зараз в Україні виглядять справжніми інтелектуалами, справжніми інноваційними особистостями, тобто, ну, модерністами. Вони, вони якраз є рушіями переходу в новий, на новий технологічний рівень цілого суспільства. Але те, що козиряло в якості технологічних лідерів, Федоров, міністр цифрової трансформації, влип в чергову абсолютно дику історію. Я вже не, не, ну, не кажу про дрони, але те, що Дія під час голосування на, за е, переможця від України на конкурс Євробачення просто посипалася. Але ж вони цю дію заготовляли для майбутніх електронних виборів в Україні. Це значить, що от я так починаю думати, і за останні півроку не лишилося жодної площини, де б Зеленський не виглядав би в ідіотських, в ідіотському становищі. Тобто ті, ким він козиряє, Єрмаком і всім іншим, насправді створили такі обставини, які, ну, як це називається, колійність. Тобто, які вкину, поставили Зеленського в колію, з якої він не може зіскочити. Це середовище успішно наживається на тлі Зеленського, а Зеленський летить в прірву. Ну і повертаємося знову. Ну, хіба молодіжка партії регіонів знає інший тип управління країною, як авторитарний? Адже їхні старші товариші типу Януковича, Азарова їх навчили тільки цьому. Іншому ці не вчилися. Ці по-іншому не вміють жити і не можуть. Але ж вони нас повертають тоді в минуле. Тоді військові є носіями прогресу, а цивільна влада, політична влада є якорем, який тягне нас на дно. І вони думають після цього ще вигравати вибори нові. Казав Станіславський, не вірю. І нагадую, старі регіонали заклали таку програму в цих молодих регіоналів, що вони можуть повторити тільки шлях старих регіоналів. Колійність, так би мовити. А нам лишається вірити в Збройні Сили України, в школу Залужного. І хочу нагадати, якщо Залужного виштовхають політику, навіть придумають якусь схему, як його принизити і оплювати його ім'я, в країні з'явиться величезна кількість осередків, віруючих в Залужного. І це набагато будуть крутіші люди, ніж віруючі в Бубочку. На всяк випадок нагадую.